Доброго раночку, любі друзі. Знову я сьогодні на Кучурганському водосховищі. Знову я в пошуках окуня, хижої риби. Тож, погодка сьогодні така добра. Мете сніжок невеликий. Невеличкий сьогодні мінус. Десь один-два градуси. Тому я думаю, що сьогодні у нас все вийде. Будемо намагатися. Сьогодні спробую одразу на блешеньку. Ну і більше впиратися в блешеньку. Якщо десь я на блешеньку зацеплюся за рибку, тоді спробуємо поставити балансира і половити на балансир. А взагалі в мене буде в пріоритеті сьогодні блешні. І подивимося, що з цього вийде. Все, не переключаємось, дивимося. Думаю, буде цікаво. Буду використовувати одразу таку блешеньку, це такий міні-кастмастер. Саме головне у зимовій ловлі — це саме знайти рибку. Тому на одній, на одній лунці не затримуємося, і чим більше ми зробимо лунок у різних місцях, тим більше шансів у нас буде знайти її. Тому робимо максимум десять підкидів в одній лунці і переходимо на іншу. Так, тут нічого немає. Переходимо далі. І бажано не робити лунки сильно близько, поки ви шукаєте рибку. Ну, зазвичай десь так хоча б метрів з десять одну від одної, щоб хоча б зацепитися за стайку. Тому що якщо стайка стоїть, ну вона ж не може стояти на одному квадратному метрі. Хоча буває так, що вона збивається в одну кучку і так стоїть. <clears throat> Але зазвичай, як показує практика, в неї вона трошки розбрідається і п'ятно виходить таке в декілька метрів. Тому навіть якщо ви шукаєте в одній лунці, наприклад, і перейшли в лунку до метра три від першої, то по факту ви не перейшли. Бо з трьох метрів рибка побачить сто процентів вашу приманочку, і вона підійшла б ще раніше. Так що якось так. Тож робимо лунки подалі одну від одної і шукаємо.
Здається мені, що рибка клює, але щось не виходить, тому що було два тичка таких, два загиби. Або не просік трійник, або ще якась є в цьому проблемка. Зараз я спробую змінити трійник, поставлю, як на балансирі, з бусинкою. Спробуємо далі. Так, тут і такий, я хочу зараз поставити такий. В принципі, по розміру вони плюс-мінус однакові, але тут, бачите, він більш такий провокативний. Зараз ми його вчепимо, можливо, щось зміниться з цього. О, у нас вийде така от блешенька. Думаю, окунчик на неї спокуситься. Дивіться, який крупний окунь зачепився. А, я зразу не зрозумів, що це була покльовка. Навіть не зняв її одразу. Але дивіться, першенький є. Невеличкий, але окунчик. Так, одразу в луночку нашу блешеньку. Довго не чекаємо. І поїхали далі. Можливо, ця лунка нам і принесе щось. Але тичок був такий слабкий геть. Точніше, він навіть не тюкнув, а повішався. Підвис. Я спочатку взагалі подумав, що за якусь зачепився е, травичку на дні. О, бачили? Є ще одна тичок. Оп, є ще один. Є. Цей вже кращий. О, бачите, який цей гарний. Цей вже добренький такий. Невже я все ж таки його знайшов? Те, що він почав подавати признаки життя, вже добре. Тож зранку взагалі. Це вже я десь сиджу, щоб... Ну, десь тридцята лунка. Такий непоганий луночний марафон вже зробив. І щоб ви розуміли, тут лід приблизно сантиметрів п'ятнадцять. І пешнею він, ну, дуже тяжко б'ється. І ви собі уявіть тридцять лунок пешнею. Це б нам, мабуть, як двісті лунок буром би було б. Маленького відпустимо, щоб не морожувати йому жабри. А великого ми сьогодні заберемо.
Малечу сюди. Так. І хто вважає, що не можна відпускати в ту ж саму лунку, з якої ловиш? Як ви думаєте? Можна чи не можна? Малий, давай, тікай. Втік. Ось такого мордатого тільки що достав. Не засняв вам, не встиг, але клюнув він, як зазвичай, на блешню. Не на доганялочку, ту, що ми робили, а саме на блешеньку. О, є, бачили? Бачили, є рибулька. О, доволі непоганий є. І бачите, знову на нижню, ну, на саму блешеньку, на доганялочку не бере. Декілька рибок ми тут упіймали, але це не те, що нам потрібно. Це дуже мало. За годину, навіть більше години часу, всього лиш там кілька рибинок. Це зовсім не те, що ми очікували, тому ми зараз переїжджаємо в іншу локацію і спробуємо там ще щось знайти. Переїхав я трохи вже в інше місце. Так, бачив людину одну, вона збиралася там по справах, треба було уїхати. То він сказав, що в цій локації гарно клюють іменно саме на балансири. На блешні тут взагалі нічого не клює, тому ми тут навіть не будемо пробувати блешні, а одразу почнемо з балансирів. Почнемо ми з такої кислотної троєчки. Якщо окунчик активний, то він його заїсть обов'язково. Так. І починаємо проводочку. Так, добре, йдемо шукати далі інші луночки. Перевіримо зараз всі тут. Довго затримуватись на них також не будемо. По кілька підкидів і все. І одразу переходимо далі.
Гарнющий тільки що був окунь і втік. Пробуємо доловити. Є. Є окунь. О. Так, дивіться, є. Але попередній був побільше. Не чекаємо довго. Одразу в лунку. Є рибка. І є окунчик. Ось такий гарненький окунчик. Знову на той ж самий балансир. Балансирчик швидко в воду. Так, ну коротше, все на сьогодні. Не хоче він клювати. Ну що ж, друзяшки, все. Будемо сьогодні вже заканчувати нашу сьогоднішню риболовлю. Рибку ми бачили, рибка трудова. Звісно, в порівнянні з тим, що було пару днів тому, то це геть кльов поганий, всі ходять, жалуються, що риба не клює, але все ж таки вимучити її трохи можна. Трошки забрали ми посмажити. Е, маленьку випустили, ну ви, в принципі, бачили. Так що, в принципі, я вважаю, що на сьогодні ми свою норму виконали. Тим паче, що на риболовлю я сьогодні був не так вже багато, буквально там скільки дві з половиною години десь. Це з урахуванням того, що я ще міняв точки. А в принципі можна виходити на лід. Лід товстий, е, приблизно десь сантиметрів п'ятнадцять. І ще що не зовсім якби комфортно, то що з пешнею. Пешнею треба довбати лунок багато, і воно не зовсім то й прикольно, тому що зробив, щоб шукати окуня, треба робити багато лунок. А тут пешнею такий лід, п'ять лунок зробиш і вже язик на плече закидуєш. Тому треба бур. Якщо хтось хоче їхати на риболовлю, то майте на увазі, що пешнею довбати буде трошки складно.
А так, в принципі, все good, все норм. Виїжджайте, дихайте свіжим повітрям морозним. Тож я вважаю, що це поганого від цього не стане. Нічого. Так що якось так, коротше. Всім, кому сподобалося, підписуємося, ставимо лайк.